Математичний диктант. Запишіть відповідні математичні вирази та обчисліть їх значення. Перший множник двадцять п'ять тисяч, другий чотири. Обчисліть їх значення. Ділене шістдесят тисяч, дільник чотири. Обчисліть значення частки. Число тридцять дев'ять тисяч збільште на сім тисяч. Обчисліть невідомий доданок, якщо значення суми чотириста двадцять тисяч, а відомий доданок сто шістдесят тисяч. Число п'ятдесят сім тисяч зменште в тисячу разів. Наскільки число двадцять чотири тисячі менше за п'ятдесят шість тисяч?